Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається "Повернення пані Козир". Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Мені аж гаряче стало, вуха запалахкотіло вогнем, живіт судомно скрутило. Я уявила собі, як стоятиму перед залом, вщерть заповненим людьми, і виголошуватиму доповідь. "Я ні за що не зумію", рішуче сказала я. "Я ж помру від страху". Пані Гайнен засміялась. До того, що не знаю, про що розповідати, однак пані Гайнен, видно, не мала наміру так швидко здаватись. Вона замислено дивилась у вікно. "Знаєш, – почала вона за якусь мить, – завдяки своїй роботі я знаю, як більшість людей розпоряджаються грішми. Багато з них виливають мені свою душу. Ти не уявляєш, скільки смутку і страждань завдає людям неосвіченість у фінансових питаннях. Звісно, гроші, можливо, й не найважливіша річ у житті, але коли їх бракує на кожному кроці, вони стають неймовірно важливими, такими важливими, що усі інші справи не клеяться. Люди буквально хворіють, псують стосунки з іншими людьми, сваряться, почуваються нікчемними та жалюгідними. І немає нікого, хто б зумів би пояснити, як легко перетворити гроші на позитивну рушійну силу. Варто було б запровадити у школі уроки, на яких би навчали поводженню з грішми", пані Гайнен зітхнула. "Але таких уроків, на жаль, ніхто не впроваджує. Тому так важливо, щоб про твою систему заощадження довідалось більше людей". Слова пані Гайнен звучали переконливо. Я вже й сама давно збагнула, що відколи навчилась правильно розпоряджатися своїми коштами, моє життя стало набагато цікавішим. Та все ж я була твердо переконана, що ніколи не відважусь виступити перед публікою. "Я не зумію навіть слова з себе видушити", у розпачі промовила я. "А що, як ми удвох вийдемо на сцену? Я ставитиму тобі запитання, а ти відповідатимеш", запропонувала пані Гайнен. "І тобі не доведеться нічого вигадувати. Якщо не зможеш підібрати слів, я тобі допоможу". Я усе ще вагалась. "Може, ви самі розтлумачите? Ви ж добре знаєте суть справи, працюєте у банку". "Ні, не розтлумачу, бо твої слова справляють значно сильніше враження. Про промову сприймуть хіба як Зарозуміле квакання банківського консультанта. Тебе ж діти матимуть за рівню, ти робиш те, що під силу, власне кажучи, усім іншим дітям. Я затинатимусь на кожному слові, впиралась я. Мені не вдасться перебороти страх. Я була би дуже рада, якби ти ще раз усе гарненько обдумала. Ніхто не може змусити тебе до того, чого ти робити не бажаєш, хіба ти сама. Я попрощалася в глибокій задумі і вийшла з банку. Мені не давала спокою остання фраза пані Гайнен: ніхто не може змусити тебе до того, чого ти робити не бажаєш, хіба ти сама. Навіщо мені себе змушувати? Я все ще перебувала в задумі, коли прийшла до подружжя Ганенкампів за Наполеоном. Але пес пошкодив собі лапу і тепер мав запалення, тож потребував спокою. Пан Ганенкамп запросив мене скуштувати пирога, якого спекла його дружина, який розкішно пахнув. Ну от і все. Ми прочитали третю частину глави, яка називається "Повернення пані Козир". В наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави, але це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!